Попри заборону на масові зібрання, Тернопільщиною пройшла колона із 5 тисяч вірян УПЦ МП. Рухалися у напрямку Почаєва, де розташована Успенська лавра. Це неорганізована колона людей, серед них немає чітко визначеного когось, хто їх офіційно веде, розповіли у місцевій поліції. Журналісти повідомляли, що колону вірян Московського патріархату не пропускали у деякі населені пункти. Замість того, щоб зосередитись на іншій роботі, ми цих людей по полях виловлювали, кажуть вони, і вони нібито бігли на прорив. Про це сповістив очільник Тернопільської ОВА Владислав Труш. Власне, під час воєнного стану чи має бути, чи на часі таке, знаєте, більш жорстке законодавство і урегулювання ось цих проявів Московського патріархату?
Ну, давайте спочатку зрозуміємо, що це за провід, для того, щоб розуміти, як реагувати.
Для чого це було, по-перше?
Зараз Московський патріархат в Україні бореться за своє існування. Він хоче те, що зараз оця хода йде, він намагається показати державі і суспільству, що все ж таки в нього є велика кількість прихильників в Україні, і його не потрібно чіпати. Але те, що я знаю, те, що зараз відбувається, часи Московського патріархату в Україні завершуються. Це питання часу, коли його тут не буде. Багато ієрархів в Україні Московського патріархату вже на сьогоднішній день міркують, а де вони будуть через рік, через два. Чи це вони доєднаються до ПЦУ, чи буде якась новітня церква, якесь переформатування. Вони розуміють, що час їх сплив. Хоча деякі ієрархи, як ми зараз бачимо, намагаються показати, що вони якось ще на суспільство впливають. Цього не буде. Я думаю, це з останніх таких хресних ходів на Україні Московського патріархату. До кінця року вони завершаться. Але це не відміняє завдання від держави все ж таки якнайможна скорше припинити діяльність шпигунської мережі у вигляді Московського патріархату в Україні. І чим скоріше це буде, тим краще це буде для держави.
Ну, сама ось ця екскурсія населеними пунктами, навіть не пускали їх у певні, бачимо, люди, як говорить очільник Тернопільщини. По-перше, чи українське суспільство вже осягнуло те, що УПЦ МП – це не ок, скажімо це так, в нашій державі. І, ну, зокрема, ось ця хода, сам жест походу, він для чого був зроблений, окрім як для привернення уваги? Чи лише в цьому і була суть?
Я ж кажу, він був зроблений саме для того, щоб показати, що у Московського патріархату є багато вірян, він може зібрати людей і тому не потрібно його чіпати. Бо зараз розпочався знову процес переходу приходів з лав Московського патріархату до лав ПЦУ. І саме таким чином вони намагаються реагувати. Ну, я вибачаюся, в такій кризовій ситуації для МП, як вони мають, зібрати всього лише на всю Україну 5 тисяч вірян, Це говорить про те, що фактично МП в Україні не існує. Є невелика кількість фанатів цієї церкви, ну, по-інакшому це назвати неможливо, які все ж таки благають руського міру. Це говорить про те, ну, у нас, до речі, і по дослідженням соціологічним є все ж таки, навіть під час війни за незалежність, є, здається, 1 чи 2%, які є прихильником руського міру, ще залишилися в Україні. Ну, так само в МП там залишилось скільки, 5 тисяч або 6 тисяч. Більше вони зібрати вже не спроможні. Їх час минув.
От не пишуть, які, можливо, що говорили так ці віряни, чи які, можливо, лунали взагалі ствердження. Чи могли вони йти і закликати, я не знаю, Росію до миру?
Ні, не могли. Це більше був прояв того, що скільки людей може МП зібрати. Просто зібрати. Без гасел, без чого. Тобто їх адміністративна спроможність. Бачу, що вони зібрали лише 5 тисяч людей, адміністративна спроможність їх близька до нуля.
Завжди, знаєте, перешкоджало ось зупинити діяльність Московського патріархату те, що це така чутлива тематика, релігія. Зараз це вже відмовки, маємо діяти рішучіше, мають можновладці діяти рішучіше.
Тим більше вони порушили законодавство банально, точніше, правила в воєнний час, масові зібрання, вони заборонені, фактично, 5 тисяч людей в одному місці, це небезпечно, як мінімум.
Ну, ми ж не будемо 5 тисяч людей саджати за ґрати. Ну, давайте реально дивитися на речі. Ну, навіщо? А це говорить про те, що нам потрібно, той же Мінкульт повинен більш агресивно і більш активно відпрацьовувати цю тематику.
Організаторів цього дійства.
І в тому числі служба з етнополітики, яка на сьогоднішній день зайняла позицію таку нейтральну, не розуміючи, куди їй рухатися, побоюючись активних дій. І це треба вже змінювати, і це дійсно є завдання, в тому числі до влади. Ми дуже часто намагаємося, на жаль, як влада, і до нас таке було, намагаємося уникати активних дій по принципу, а якось і так пройде.